Хендмейд – вироби, солодощі і картини. У Прикарпатському університеті влаштували благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Виготовити сувеніри Юлі допомогла мама. Вона пошила шопери-торбинки, а дівчина їх розмалювала.
Ідеї я брала в інтернеті, брала сучасні українські малюнки. Спочатку фломастером вводила і малювала фарбою.
Яка вартість такого шопера?
Один шопер 170 гривень.
Ярмарок організував Інститут післядипломної освіти та довузівської підготовки. Його оформили у синьо-жовтих кольорах. Більшість товару також має національну символіку. Наприклад, студенти пропонували усім охочим спробувати смачне медове печиво, розписане у патріотичному стилі.
Тут такі різні патріотичні зображення. Можете вибирати на будь-який смак. Тут більше весняне для дівчат, квіточки, так само патріотичні такі мотиви. Ці по 20 гривень, ці 30. Це все медове, дуже смачне, <laughs> будете задоволені. Це на рисовому папері зображення, воно так само таке їстівне. Метелики – це символ волі, до якої ми всі прагнемо, тому так само дуже символічно.
До заходу готувалися ретельно. Усі представлені вироби студенти зробили своїми руками. Це перший такий ярмарок, але, запевняє заступниця директора університету, не останній.
В дні Великого посту якраз от період для благодійності. От наші студенти, студенти Інституту післядипломної освіти і довузівської підготовки, поєднали так влучно освітній свій навчальний процес із благодійністю. І даний ярмарок, він не тільки на підтримку Збройних сил України, а також це патріотичне виховання нашої молоді. Звичайно, часи війни, вони непрості, так? І от тільки наше майбутнє, майбутнє нашої держави залежить від наших захисників. І ми турбуємося про них, про їхній добробут.
Виручені кошти перерахують координаційному центру Save Ukraine Now, що займається підтримкою прикарпатських підрозділів на передовій. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.